Вітаю, кияни! Ми знову говоримо про порушення природоохоронних зон, водного кодексу в першу чергу, закону про благоустрій. І не дивлячись на війну, ми продовжуємо наголошувати, що порушувати закон не можна, оскільки заради законної і правової держави ми боремось і воюємо для того, щоб не було цих порушень. Я нагадаю, ми знаходимося знову на тому ж місці, де рік тому відкривали кримінальне провадження по факту незаконного початку будівельних робіт прямо на березі Галерної затоки. Дніпро, вода, берег, крани, ну і сміття. Друзі, ви подивіться на ці купи сміття. Невже це благоустрій? Невже це столичний рівень? Ну як можна в десяти метрах від води такий непотріб рік тримати, не дивлячись на кримінальне провадження, не дивлячись на те, що департамент благоустрою приїжджав тут. Зараз це департамент контролю. Так що ж контролює цей департамент? Незрозуміло. І от по всьому берегу Дніпра можна проїхатись, Корчуватська набережна, Корчуватський промвузол, суцільні купи сміття, суцільний бруд. Тобто три мільярди витрачених на благоустрій під час війни ми не бачимо. То може розігнати ці департаменти, комунальні підприємства. Для чого вони? Замислимось. Я всіх запрошую приїхати і зробити в якості громадських експертів перевірку, контроль за благоустроєм. Ну і з нами котики, як завжди. Подивіться, як котик живе тут, йому добре. Да. І він теж бореться за екологію разом з нами. Всіх вітаю і бажаю здоров'я і наснаги для того, щоб боротись за природозаповідний фонд України. До зустрічі на барикадах.